Осінь чарівниця. Кожного року вона приводить з собою одну з найбільш благородних і визначних професій – День вчителя.
Вчителі для мене стали як другими батьками, які завжди готові мене підтримати або дати пораду, яку мені потім знадобиться у майбутньому житті.
Вчитель – це людина, з якою ми проводимо чимало часу, більшу частину свого життя. І це та людина, яка стає кимось більше, чим просто людиною. Це людина, яка стає для мене ріднею.
Для мене вчитель – це не професія, це покликання, адже ним стає не кожен. Це та людина, яка віддає повністю себе і душу.
Саме сьогодні ми всі разом робимо спільний крок у наше майбутнє, який дається дуже непросто. Але це крок переможців у майбутнє, бо саме освіта – це і є наше майбутнє. І саме задля нашої перемоги ми маємо продовжувати працювати кожен на своєму місці. Наша сила у єдності, бо кожна наша дія на користь освіти послаблює ворога. Тож наше найпалкіше побажання для всіх, щоб наступний день вчителя ми зустріли у вільній, незламній, незалежній Україні.
Я вітаю вас з Днем Вчителя!
Вітаю вас з Днем Вчителя!
Вітаю наших улюблених вчителів з Днем Вчителя!
Шановні педагоги, я хочу вас щиро привітати з Днем Вчителя.
Я вас вітаю з таким найкращим днем, як День Вчителя.
Вітаю всіх з Днем Вчителя!
З Днем вчителя!
Тримаємося, і ми обов'язково переможемо на всіх фронтах, і освітянському, і загальноукраїнському. Слава Україні!